Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» розкажемо вам про хвойне дерево ялина звичайна Virgata. Це дивовижна монстроподібна ялина. Дуже вільної, випрямленої та ажурної форми. Дерево є досить швидкоростучим. В 30-річному віці сягає 15 метрів висоту. Пагони у неї змієвидної форми, тому її і називають в народі змієвидна. Дерево майже без розгалужень, закінчується одинарною брунькою. Бічні пагони у віргати звисаючі. Стовбур у неї чітко виражений. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Дерево є досить морозостійким. Вимоги до вологості та родючості ґрунту у віргати середні. Рекомендується для посадки у парках та садах як домінуюча рослина на видних місцях. Придбати ялину звичайну Virgata ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!